Наших чиновників дуже легко, дуже легко прогнозувати. Пам'ятаєте, буквально тиждень тому я вам розповідав, що незабаром з'являться історії про те, що у нас надра неправильно приватизовані, що в олігархів щось почнуть трішки віджимати. І от сьогодні Данило Гетьманцев уже вийшов і каже: ви знаєте, у народу України надра забрали неправомірно і будемо переглядати. Друзі, і ще раз я повторюю, не вірте їм нікому. Це все Трамп, це не Гетьманцев турбується про вас. Це Дональд Трамп хоче взяти під свій контроль певні шахти і певні надра. А сьогодні ці шахти і надра не у вас, вони у вас тільки на папері. Пам'ятаєте, я вам розповідав? Тільки на папері, яка називається Конституція. От за Конституцію надра належать нам, а насправді вони належать олігархічним структурам, куди їх попередавали. І за останні 5 років, давайте будемо відверто, за останні 5 років ніхто їх не повертав. Ніхто. І не потрібно розповідати, що це при Кучмі передали, при Януковичу, при Порошенку передали. За останні 5 років ніхто не відібрав ні в кого нічого. Тому давайте будемо відвертими. Всі все знали і забирають тільки тоді, коли Трамп сказав. У мене просто нема слів. У мене відчуття, що я живу в якомусь абсурді. Докладно про це телеграм в шапці профілю і відео теж на Ютубі запиляю, бо це така тема, ну просто мимо якої ну не можу я пройти. Вирішили вони повернути народу України блага. Угу. Дякую, Дональд Трамп. Дякую.